Волинські спортсмени, бійці спортивного клубу «ВОЇН» вирушили у Сербію. У місті Белград 9 лютого стартував чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств ММА. Як розповів головний тренер СК «ВОЇН» Андрій Зінчук, цього року він підготував 3 спортсменів, які представлять Волинську федерацію змішаних єдиноборств ММА у складі збірної України.
З клубу «ВОЇН» їде три спортсмени. Це Велієв Султан, 65,8 кг по дорослим, Пасич Юрій, 61,2 кг по молодіжі і Місюк Андрій, 65,8.
За словами тренера, вихованці спортклубу «ВОЇН» вже неодноразово гідно представляли Волинь на міжнародній арені ММА і мають низку перемог.
Ми пройшли кращі збори, ми їздили і в Польщу на тренувальні збори в Анкос. От, і тут проводили двохтижневий збір, ми підшуковували сюди спаринг-партнерів, приглашали сюди, вони приїжджали постійно, і ми тут напрацьовували. 2 неділі було дуже важко.
Вихованець спортивного клубу «ВОЇН» Султан Велієв вже не вперше їде на чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств. За його плечима декілька всеукраїнських і міжнародних титулів, а також звання майстра спорту України з бойового самбо. Султан докладає до підготовки максимум зусиль, тренується вдень та вночі, аби повернутись додому з перемогою.
Етап підготовки у нас почався за 2 місяці. Був там, ну, ми набирали форму, потім були на піці. Зараз чуть на спад йдемо, щоб були сили на соревнованнях. Всі настроєні, всі заряджені, так що будемо показувати, на що Волинь здатна.
Андрій Місюк вперше їде на чемпіонат світу. Аби потрапити у молодіжну вагову категорію 65,8 кг, йому довелось багато попрацювати.
Скидати, ну, немало, 10 кілограм. Ще останні кілограми залишились. Ну, це ще є от цілий тиждень перед виїздом.
Юрій Пасич цього разу на чемпіонаті світу з ММА готується до реваншу. Спортсмен воліє зустрітись у поєдинку з іспанцем, якому програв на попередньому чемпіонаті та врешті вибороти золото. Каже, під час підготовки довелось добряче попотіти, аби скинути необхідні 9 кілограмів ваги.
Я важу 70, а в мене весова категорія 61,2. Ну і я чуть поднабрав за півроку, що був відбор на чемпіонаті України, я важив тоді 61 і приходиться ганяти в 61.
За словами тренера СК «ВОЇН» Андрія Зінчука, у нинішній час дуже важко підготувати і вивести спортсменів на змагання такого рівня.
Всі поїздки ви за кордон дуже дорого. Нас підтримують наші постійні партнери. Президент Федерації Смолко Михайло і другі мережі ресторанів «Базилік», Кверб, Кіос, Весткарс. От. Ми постійно з ними весь час. Міша Смолко, він з нами йде з самого початку відкриття. Тому якось так Всі до кучі і набагато легше, коли всі допомагають.
Не менше вдячні за можливість взяти участь у чемпіонаті світу з ММА і самі вихованці спортивного клубу «Воїн».
Дякую велике нашому президенту нашого клубу Михайлу Михайловичу Смолці Михайлу Михайловичу за те, що дає нам можливість виступати на таких на міжнародних соревнованнях, на міжнародних стартах. Це дуже класно, тому що не всі областя можуть обезпечувати спортсменів. І це дуже круто, коли є такі люди. Дякую.